5 грудня у Золочеві продовжується Єврореволюція. Сьогоднішній мітинг золочів'ян традиційно розпочали із молитви за український народ. Після цього до присутніх звернулися усі охочі. Слід відмітити, що багато наших золочів'ян кожен день їдуть на Майдан у Київ. У Золочеві діє штаб національного супротиву, районний страйковий комітет, який знаходиться по вулиці Шашкевича, 8, телефон 421 30. Якщо хтось бажає їхати у Київ, звертайтеся у штаб. Нагадаємо, що сьогодні ж депутати Золочівської районної ради висловили недовіру голові Золочівської районної державної адміністрації Ярославу Окрепкому.
Я дитя, твоє дитя, ти люби мене, як я.
Ти засіяй у моїх очах, я люблю тебе донестям. Злива весняна тепла злива, стикає сльозами по моєму склі. Мої думки жене приливом, і важко на душі мені. Всі мої мрії тільки про тебе, всі мої думки віддані тобі. Люблю тебе, забув про себе, забув про труднощі мої.
На світі є одна країна, яку люблю, це Україна.
Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду.